Закарпаття другий рік поспіль у десятці регіонів з найкращим рівнем цифрового розвитку. Визначали його, враховуючи понад 30 індикаторів: діджиталізація сфери надання адмінпослуг, забезпечення громад інтернетом, запровадження е-документообігу, розвиток цифрових технологій тощо. За результатами наша область отримала 0,756 бали з одного можливого. Досягти цього вдалося завдяки реалізації різноманітних проєктів, зокрема забезпеченню швидкісним інтернетом соціальних закладів в громадах краю. Також за 2 роки в області створили 20 нових ЦНАПів, і зараз їх вже 46. Це полегшує надання адміністративних послуг населенню та зменшує час очікування. Закарпатців навчали кібербезпеці та цифровій освіті. Створили в області інформаційно-довідковий портал «Допомога Закарпаття», на якому можна отримати ряд послуг.
Зараз працюємо в ЄБТІ, тобто ми відшукали всі старі БТІ, які знаходилися в області, і зараз визначили обласного координатора БТІ і намагаємося реформу містобудування та архітектури втілити в ЄБТІ, тобто перевести в автоматичний режим ці всі старі документи, які, можливо, загубилися. Ми створили геоінформаційну систему, тобто де ми все можемо бачити про наші земельні ресурси, держгеокадастрові ресурси, це плани, ортофотоплани, геодезичні плани. Тобто таким чином кожний процес, який ми бачимо, який можна оцифрувати, автоматизувати, ми намагаємося це зробити.
Наразі працюють над впровадженням електронного документообігу. До цього процесу вже долучили близько 50 громад області. Реалізувати його зможуть щонайменше за півроку. Також планують автоматизувати соціальні послуги та обласний архів. Почали реалізацію проєкту «Я ветеран».
Є також ідея створити в ЦНАПах єдине вікно для наших військовослужбовців, де вони би могли одним єдиним пакетом і одним єдиним вікном, де єдиний адміністратор буде обслуговувати військовослужбовця. Ми намагаємося зараз зібрати всі найпопулярніші послуги, які надають ЦНАПи, в один, і щоб ми могли запропонувати нашим військовим, якщо нам вдасться цього року, я думаю, ми це спробуємо зробити, реалізувати такий проект єдиного вікна для військовослужбовців. Тобто людина прийшла, військовослужбовець, подала документи, і весь спектр послуг, які йому треба, обробив один адміністратор.